Я вважаю, що Україні не треба суетитися, чекати. Тому що я підозрюю, що через місяць обстановка категорії <laughs> кардинально може помінятися, а може навіть раніше. Чому? Тому що американці б'ються головою об стіну об росіян. Там нічого не відбувається. Росіяни висувають вимоги, які американці не можуть їм дати. Наше головне завдання, тобто ми повинні розуміти, що є контрольовані ризики, так, а є неконтрольовані. Наприклад, чи можемо ми повпливати на Трампа та поміняти його, його характер? Ми не можемо це зробити. Да? Чи можемо ми впливати, як вони один з одним там ведуть перемовини? Ні. Але ми можемо стати менеджерами цього процесу. Для цього ми повинні запитувати уряд, де наше виробництво зброї, де наші е, ракети, де наші е, удари по території Росії. Чому? Тому що це робить нас суб'єктними. Без, без, тому без України неможлива розмова США та, та е, Росії. Який сенс, якщо Україна буде продовжувати бити по території Росії? Тому ми повинні розуміти, довбати, довбати, ще раз довбати. Тоді ми додовбемо і до кордонів дев'яносто першого року. Але все залежить від нас. Ми повинні самі брати руки свою долю, а не чекати, хто хтось за нас щось повирішує.